Самчики, моє рідне село, у ньому найдорожче в цілім світі. Тут починався мій політ, квітнуть сади у білім цвіті, звідсіль вела дорога в світ. Моє рідне село, солов'їні ночі, акацій і липи, духмяний нектар. Усе те, що забути не можу і не хочу. Це життя мого частка, божественний дар. Тече Случ, прекрасна в селі річка, прозора й тепла, лагідна водичка. Біжить вона до горені сестри, між берегами тихо в'ється, їй сонце вслід замріяно сміється. Пливеш по ній, а над тобою небо, бездонне й чисте, іноді в хмарках. Приглянутись лишень до цього треба, щоб описати цю красу в словах. Он чуєш, вітер шелестить, і тихо шепчуть верби в верболозі, при березі човен, погойдуючись, спить, гніздо лелеки звили при дорозі. Дихають метком багряні чорнобривці, мохнатий джміль цілує ніжно їх. Риженька білка стрибає по сосновій гілці, в'юнка стежинка стелиться до ніг. Закохана маєтку в твою тиху пісню, так ти співати тільки вмієш. У ясний теплий день в обіймах сонця тісно, в холодний вечір теплом своїм зігрієш. Люблю з тобою танцювати, коли село спокійно спить, думками тихими кружляти, в минуле заглянуть на мить. Вклонюсь тобі, мій леве кам'яний, і посмішка твоя привітно гріє. Тут лине спів богинь дзвінкий, і на плечі у них голубка про кохання мріє. У пам'яті твоїй живуть віки й великі люди, Хоєцький Ян і Чечель, їх дух живе ось тут повсюди. Вони творили цю неписану красу, і ще віки пройдуть, їх пам'ятати будуть люди. А на горбочку в зеленім віночку церква маленька стоїть. З неї тихо з душею до Бога молитва звучить. Налились очі враз сльозами, і на мить згада, що церкво витерпіла ти, як у війну не зруйнувалась ворогами, людські спасли до Бога молитви.
На стелі кам'яній рідного діда шукаю ім'я. Під Берліном його смерть зустріла незадовго до переможного дня. Перед безсмертним подвигом дідів я мовчки голову схилю, за пам'ять їхню й землю пухом поминальну свічку запалю. Мужній солдат тримає міцно дитину на руках, і дощ лишає мокрий слід на кам'яних щоках. О Боже мій милий, дай розуму й сили народ наш докупи з'єднати, все те, що належить моїй Україні, з любов'ю в душі зберігати. Розквітай же, моя батьківщино, хай збуваються мрії твої. Тут початок бере Україна на зачарованій самчиківській землі.